Сьогодні подивимось на те, який вплив на продуктивність у сучасних іграх мають накопичувачі з різною швидкодією. Для цього будемо використовувати електронні сховища як на твердотільній пам'яті, так і на магнітних дисках. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо, ви на GECID крапка com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Ні для кого не секрет, що в останні декілька років ігрові проекти непогано так набрали у вазі. Нормою стали тридцять, п'ятдесят, сімдесят гігабайт зайнятого простору для встановлення тої чи іншої гри, а деякі тайтли вже потребують сотню гігабайт і більше. Та що там казати, навіть старі добрі танчики розпухли до сімдесяти гігів. Текстури у високій роздільній здатності, якісний багатоканальний звук, неосяжні локації з великою кількістю об'єктів, чотири ка відеоролики – все це потребує багацько вільного місця. Та не тільки ємність зараз важлива. Не менш гостро стала проблема швидкого завантаження усього цього добра до О З П та VRAM. Якщо робити це недостатньо ефективно, то в результаті можна отримати підтупи, недовантажені текстури та інші негаразди під час подорожей віртуальними світами. Проблема стала настільки значимою, що навіть компанія Microsoft взялася її вирішувати, запропонувавши технологію Direct Storage. За допомогою останньої планується розпаковувати ігрові дані не на центральному процесорі, як це відбувається зазвичай, а безпосередньо силами джі пі ю. Попередні тести показують, що такий підхід прискорює обробку в рази і звільняє сі пі ю від цілої купи проміжних операцій зі зчитування та запису даних до О З П, що в свою чергу дозволяє використовувати високі швидкості зчитування даних сучасних твердотільних накопичувачів більш оптимально. Але, на жаль, поки що ця технологія існує більшою мірою на папері, і кількість застосунків, які її підтримують, вимірюється одиницями. Ну а поки не все так райдужно, як хотілося би, подивимося на те, як різні за швидкістю сховища справляються зі своїм головним завданням за вже звичним алгоритмом. Для цього ми відкопали із запасів не дуже жвавий жорсткий диск Seagate BarraCuda S T чотири тисячі D M два нуль чотири на чотири терабайти. Його повільність буде додатково відчуватись завдяки невисокій швидкості шпинделя у п'ять тисяч чотириста обертів на хвилину. І тому він буде дуже вдалою, негарною подружкою на нашій вечірці. Оснащено HDD кешем на двісті п'ятдесят шість мегабайт, а максимальна швидкість передачі даних знаходиться на рівні ста дев'яноста мегабайт на секунду. Наступним опонентом став накопичувач на флеш-пам'яті, але теж із інтерфейсом SATA три нуль. Такі S S D ще широко представлені на ринку. Більш того, вони ще й достатньо популярні. На вибір у нас було дві моделі – Kingston A чотириста на дев'ятсот шістдесят гігабайт та Kingston K C шістсот на п'ятсот дванадцять. Другий має трішки хуткіші характеристики, тому вибір пав саме на нього. Заявлені швидкості запису та зчитування послідовних даних обраного S S D складають п'ятсот двадцять та п'ятсот п'ятдесят мегабайт на секунду відповідно.
Далі ми вирішили дістати з полички накопичувач з інтерфейсом M два P C I E три нуль ікс чотири Kingston N V один на один терабайт. Такі пристрої потихеньку відживають свій вік і, наприклад, цей S S D вже можна знайти тільки в архівах виробника. Проте швидкодію він має непогану навіть по сьогоднішнім міркам – до тисячі семисот мегабайт на секунду при записі і до двох тисяч ста при зчитуванні послідовних даних. І найшвидшим серед учасників був накопичувач актуальної і високопродуктивної лінійки Kingston FURY Renegade, теж на один терабайт. До системи він підключається за допомогою інтерфейсу M два P C I E чотири нуль ікс чотири і відрізняється максимальними заявленими швидкостями запису та зчитування у шість тисяч та сім тисяч триста мегабайт на секунду відповідно. Та ще й швидкість обробки блоків по чотири кілобайти зросла до космічних одного мільйона айопс. Тестували ми сховище на потужному стенді, щоб нічого не обмежувало продуктивність. Його серцем було обрано двадцятичотирьох'ядерний тридцятидвохпотоковий процесор Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F. Охолоджувався він за допомогою трьохсотшістдесятиміліметрової ер ес о Deepcool ел ес сімсот двадцять з ер джі бі підсвіткою. Материнську плату ми обрали на топовому чипсеті Intel зет сімсот дев'яносто з вбудованим безпровідним адаптером Asus Prime зет сімсот дев'яносто A Wi-Fi. Комплект оперативної пам'яті було набрано двома модулями по шістнадцять гігабайт Kingston FURY Renegade ар джі бі ді ді ар п'ять шість тисяч чотириста. Працює останній на частоті шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду з таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять і напругою один і чотири вольта. Приємний зовнішній вигляд забезпечують стильні алюмінієві радіатори та якісна ер джі бі підсвітка. Щоб операційна система не впливала на продуктивність піддослідних накопичувачів, ми встановили її на окремий високошвидкісний S S D з гарним співвідношенням ціни та продуктивності Kingston K C три тисячі ємністю один терабайт. Усе три де навантаження взяла на себе Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Rock о сі. А необхідною потужністю усі компоненти забезпечував блок живлення Seasonic Vertex джі ікс тисяча на кругленький кіловат. Джерело підтримує усі сучасні стандарти, включно з ей ті екс три нуль та PCIe п'ять нуль, і має високий ка ка де, який відповідає сертифікату енергоефективності вісімдесят плюс Gold. У нас вже є окремий відеоогляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням під цим відео або у підказці. Ну і зібрали ми все це у просторному шасі Deepcool сі ейч п'ятсот десять Mesh Digital, котре для ліпшого охолодження оснастили трьома ста двадцятиміліметровими вентиляторами.
Ну що ж, переходимо до тестів і почнемо із бенчмарків, щоб краще розуміти швидкісні показники піддослідних. Crystal Disk Mark очікувано зафіксував найнижчу продуктивність у H D D, при цьому заявлені виробником швидкості роботи із послідовними даними були майже досягнуті. Побратим по інтерфейсу Kingston K C шістсот показав практично втричі кращий результат, а перевага NVMe пристроїв вже вимірювалась десятикратною і майже сорокакратною різницею в залежності від версії шини PCIe. Приблизно той самий розрив у спритності між накопичувачами ми спостерігали і у ATTO Disk Benchmark. Правда, цьому застосунку чомусь дуже сподобався Kingston N V один, який тут показав аномально високі показники, значно більші за ті, що заявлені виробником. Тепер до цікавішого, а саме ігрових сценаріїв, які ми тестували у роздільній здатності Quad H D з максимально важким графічним пресетом. Усі записи геймплею робилися без попереднього кешування, бо ми ж саме так зазвичай граємо. Плюс подивимось на те, як довго різні накопичувачі завантажують рівні. Час завантаження попередньо збереженої локації у Alan Wake два був очікувано найшвидшим на PCIe чотири нуль накопичувачі. На одну секунду довше впорався із завданням S S D на PCIe три нуль, а їх SATA побратим був повільнішим за лідера на суттєві шістдесят відсотків, що в реальному вимірі часу становить трішки більше чотирьох секунд. А як там справи у жорсткого диску, запитаєте ви? Ммм, кепсько, відповімо ми. Він завантажував локацію у сім разів довше навіть за найповільніший SATA S S D. І як же ж це вплинуло на продуктивність? Середній лічильник кадрів ніяк не відреагував на різницю між накопичувачами. А от щодо плавності геймплею, то тут слід відмітити добре помітні періодичні підфризи на жорсткому диску. З усіма іншими сховищами таких проблем не спостерігалось, хоча ігролад теж був не зовсім ідеальним. Коли ми запускали Avatar Frontiers of Pandora з Вінчестера, то гра зустріла нас повідомленням про можливі проблеми з продуктивністю. Так і сталося, проект ну дуже довго завантажував збереження, у нашому випадку біля чотирьох хвилин. Та ще й після цього міг зафрізати на добрі пару секунд. А ще траплялись такі негаразди, як не повністю підвантажені текстури та відсутні деякі об'єкти ігрової сцени. Наприклад, ми не дорахувались ящика на дальньому плані однієї з коридорних локацій. Інші суперники з цією роботою впорались як мінімум у десять разів швидше. І тут вже SATA S S D відстав від PCIe чотири нуль накопичувача майже в два рази. А між собою NVMe пристрої розділили перше та друге місце з різницею майже у дві секунди. Звісно, не на користь рішення з PCIe три нуль.
Стосовно плавності ігроладу, можемо сказати, що там, де у H D D після завантаження гри траплялись довгі підтупи, на всіх твердотільних накопичувачів спостерігались ледь помітні легенькі посмикування. Середня частота кадрів на усіх дисках була приблизно однаковою. Завантажувати сейви Baldur's Gate три швидше за всіх можна на Kingston FURY Renegade. Kingston N V один порався із завданням на дві секунди довше, що на практиці майже непомітно. А саташний K C шістсот програв лідеру чотири секунди. На жорсткому ж диску цей процес був значно повільнішим, і відставання від суперників оцінювалось в два-три рази. Що ж до комфортності відеоряду, то тут нам побачити різницю між накопичувачами не вдалося. Гра традиційно злегка підтуплювала на всіх пристроях. Перевірили ми і спеціальний режим H D D Mode, який нібито має оптимізувати швидкодію на жорстких дисках завдяки використанню більшого об'єму О З П та VRAM. Але й тут, майже пропаливши очами монітор, покращень ми не помітили. Cyberpunk двадцять сімдесят сім теж швидше за всіх завантажив збереження на PCIe чотири нуль накопичувачі. Проте між іншими двома S S D виникло неабияке суперництво. Як не дивно, але у цьому протистоянні перемогу отримав SATA S S D, випередивши Kingston N V один на чотири десятих секунди, що в принципі може бути в межах статистичної похибки. Ну і традиційно найважче було жорсткому диску. У той час, коли на всіх S S D сейв тягнувся близько п'яти секунд, H D D витратив на це майже тридцять. Ще один сюрприз нас очікував, коли ми заміряли середній F P S. По цьому параметру накопичувач на жорстких дисках виявився швидшим за всіх опонентів на десять відсотків. А звідки ж взялися ці додаткові кадри? Якщо уважно придивитись до записаного геймплею, то можна помітити графічні недоліки на кшталт пішохідних переходів, на які текстури накладаються в останній момент. Припускаємо, що такі особливості рендерингу в деякій мірі знижують навантаження на відеокарту, і як результат картинка оновлюється трішки швидше. Та незважаючи на вищу середню частоту кадрів, підтупи на дисковому сховищі були значно помітнішими, ніж на всіх S S D.
У Diablo чотири усі флеш-накопичувачі забезпечили майже одночасне завантаження ігрового сейву. Максимальна різниця склала усього вісім десятих секунди. Ну а магнітний диск був повільнішим за суперників у два рази, що на тлі попередніх тестів наче не так вже й погано. Помітити ж різницю плавності геймплею на тому ж чи іншому пристрою було важко. Гра вкотре демонструвала традиційні проблеми ігроладу приблизно рівної ступені тяжкості на усіх чотирьох сховищах. Ковтав пил позаду дисковий накопичувач і у Forza Horizon п'ять. Очікуючи завантаження, тут можна залипнути майже на півтори хвилини. На S S D-шках теж довелося почекати, але часу на це було потрібно десь в чотири рази менше. Останні, до речі, тут зайняли місця відповідно рангу, а різниця між найшвидшим і найповільнішим пристроєм склала біля чотирьох секунд. Що ж до комфортності геймплею, то тут усе було більш-менш рівно на усіх сховищах. Невеличка різниця по середньому F P S обумовлена, скоріш за все, різними погодними умовами та положенням джерела світла в залежності від часу доби. З незвичайного відмітимо те, що, проїжджаючи на максимальній швидкості всю мапу з встановленим SATA S S D, ми спіймали ігрове попередження про недостатню швидку дискову підсистему або процесор. Дивно, бо навіть з H D D в тих самих умовах подібним застереженням про небезпечний геймплей нас ніхто не лякав. Перша частина The Last of Us показала неймовірну швидкість у поєднанні з PCIe чотири нуль накопичувачем. Завантажити збереження користувача нам вдалося за неповні двадцять секунд. При цьому PCIe три нуль та SATA S S D порались з цим завданням відповідно на дев'ять та дванадцять секунд довше. Ну а Вінчестер нічим не здивував і передавав дані до О З П повільніше в чотири-шість разів. Загальна продуктивність на всіх пристроях була приблизно однаковою. Єдиний момент, якщо на шляху траплялись посмикування, то на H D D вони були візуально більш помітними, ніж на S S D, але не критичними.
Наступним проєктом, у якому найшвидший накопичувач виявився помітно спритнішим за інші S S D, був Remnant два. На завантаження сейву у нього пішло вісім з половиною секунд, коли інші твердотільні пристрої витратили на три і три і три десятих секунди більше часу. При цьому кращий з двох останніх результатів належить саме SATA S S D. Жорсткий диск цього разу знову плівся позаду з результатом двадцять вісім з половиною секунд. Переходячи до продуктивності, слід зазначити, що це перша гра, в якій H D D помітно відстав від суперників на десять відсотків по середньому лічильнику кадрів. І перевірка результату декілька разів не змінила ситуацію. Найдовше усі S S D завантажували збереження Sons of the Forest. PCIe три нуль та чотири нуль пристрої витратили на це однаковий час, аж по сорок дев'ять секунд. Їхньому SATA побратиму знадобились додаткові сім секунд зверху. А жорсткий диск тріщав головками у пошуках необхідних даних біля двох хвилин. Та довге очікування було винагороджено зразковим ігроладом, що трохи незвично для цього виживача. Зазвичай на початку ігрової сесії слід очікувати підтупи та посмикування, які з часом зникають. А тут, на диво, ми і сліду їх не помітили. І це на всіх без винятку електронних сховищах. Середня частота кадрів, як і у більшості випадків, була майже однаковою. У Starfield знову беззаперечне перше місце зайняв диск з інтерфейсом PCIe чотири нуль із майже чотирнадцятьма секундами завантаження збереженої локації. Перевага над іншими S S D склала більше трьох секунд, а вони в свою чергу впоралися з завданням однаково швидко. З цією грою на Вінчестері можна спішно щось перекусити чи сходити до вбиральні, поки заправляється зореліт, бо завантажувались усі необхідні дані півтори хвилини. Стосовно ж продуктивності, помітити різницю в частоті оновлення картинки було дуже важко, на відміну від плавності ігроладу, де H D D відмітився добре помітними підфризами. На S S D у таких місцях теж не все ідеально, але у даному випадку проблеми можна і не помітити.
Оскільки не у кожного геймера така потужна система, то заради цікавості ми перевірили у декількох іграх, що буде, якщо витягти один модуль О З П, тобто залишити шістнадцять гігабайт в одноканальному режимі, і відеокарту замінити на GeForce R T X сорок шістдесят з лише вісьмома гігабайтами відеопам'яті. Досить неочікувано, але результати ми отримали приблизно такі самісінькі, як і раніше, плюс-мінус похибка вимірювання. Так, абсолютні цифри трішки змінилися, особливо F P S, але співвідношення залишилося на тому ж рівні, як і враження від ігор. Тому більше не будемо вас грузити цифрами, а переходимо до підсумків. Як ми бачимо, не все так вже й погано з продуктивністю сучасних ігор на жорсткому диску. Середня частота кадрів у переважній більшості випадків така ж, як на S S D. А от з плавністю відеоряду вже не все так оптимістично. В деяких проєктах на початку можна зустріти просто більш помітні підгальмовування, а в деяких і фрізи довжиною у одну-дві секунди. Так, з часом останні стають менш критичними або помітно зменшуються завдяки кешуванню, але все одно виглядають такі особливості ігроладу, ну, неприємно. Що ж до швидкості завантаження, то тут ситуація ще гірша. Готуйтеся у більшості випадків вимірювати час очікування хвилинами, якщо плануєте використовувати H D D для ігор. На відміну від магнітного накопичувача, S S D-шки завантажують дані до О З П у рази швидше, і тут вже поступово вимальовується неабиякий профіт від використання пристроїв із підтримкою швидкісних ліній P C I E четвертої версії. Звичайно, на більшу частоту кадрів розраховувати не варто, проте час очікування завантажень можна суттєво скоротити. З менш спритними флеш-накопичувачами доведеться пожертвувати додатковими декількома секундами свого життя, але ж і коштують такі рішення відчутно дешевше. Тож якщо гроші не сипляться на вас просто з неба, то останні будуть компромісним вибором. А на цьому у нас все. Чекаємо на ваші коментарі, бо цінуємо конструктивний діалог. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!